В рамках щорічної міської акції «Школярик» напередодні Дня міста у Полтаві зібрали багатодітні родини. Усього на свято завітало понад сто багатодітних сімей.
Ми вітали на ці багатодітні сім'ї, які проживають в нашому місті. Та бо зовсім недавно ми зустрічалися із внутрішньо переміщеними особами. Це також були багатодітні сім'ї. А сьогодні ми запросили наших полтавських сімей. Адже я повинна сказати, що в нашому місті також проживає дуже багато таких сімей. Це десь орієнтовно понад тисячу чотириста сімей, яких виховується чотири з половиною тисячі дітей. Ось так славиться наше, наше місто дитячими посмішками, дитинством і такою дитячою радістю.
Для дітей влаштували концерт, розмістили фотозону та підготували подарунки, канцелярське приладдя, розважали малечу і аніматори. Підтримувати багатодітні родини, особливо у такий час, та дарувати дітям хоч трохи щасливих моментів, про це мають піклуватися дорослі, каже очільник міської територіальної громади Олександр Мамай.
Сьогодні напередодні Дня міста ми відзначили тих батьків, які мають п'ятеро і більше дітей. Безумовно, дітям подарували невеличкі подарунки, ті, що в обіході в сім'ї, це канцелярські товари, ті, що необхідно дітям. На превеликий жаль, що День міста буде відбуватися в умовах воєнного стану. Хотілося б якомога більше приділити увагу дітям, тому що діти не повинні знати, що в країні війна. Діти повинні жити і зобов'язані, зобов'язані жити своїм власним дитячим життям. І сьогодні тільки ми, дорослі, можемо це зробити, щоб діти не відчули тієї болі, яка спіткала нашу країну.
Дитячими долонями закриємо країну.